Солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша.
Шановні наші педагоги, сердечно вас вітаємо. Сьогодні свято ніжне, світле, його ми разом славимо. Весна навколо розквітає, несе тепло, надію, сміх. І кожен з нас сьогодні знає, цей день для вас, для всіх усіх, хто нас навчає і підтримує, хто нам натхнення додає, хто з радістю і з добрим словом на шлях освітній нас веде. Це ви, найкращі педагоги, це ви, наставники для нас. І ми сьогодні від душі вітаємо щиро вас у цей весняний час. У коледжі нашім, у стінах рідненьких, ви справжні зірки у світі наук. Підтримуєте нас і в хвилини важкі, зігріваєте серце добром і теплом. Хай доля вам щастя, здоров'я дарує, нехай всі бажання здійсняться скоріш. Нехай тільки радість у серці панує, а квіти довкола всміхаються ніжно усім. Нехай весна дарує диво, тепло, натхнення і красу, а кожен день несе вам радість, щоб не було й душі жалю. Хай дім ваш буде повен світла, добра, гармонії й тепла. Нехай удача й мир зігріють і подарують крила вам. Хай буде доля ваша світла, хай усміхається життя, хай радість, щастя і достаток ідуть із вами в майбуття. Хай мрії збудуться прекрасні, хай сонце світить вам завжди. Бажаємо здоров'я, щастя, любові, миру і краси.
Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка.